Скільки нахуй? Володимир Зеленський! Ви що там? Вообще сошли с ума? Бургер в Макдональдсі стоїть 200 гривень. Це вообще нормально. Я раніше на 200 гривень неділю міг прожити. Володимир Зеленський, ви бачили цю хуйню? Памперси стоять 1152 гривні. Я що, депутат чи що? Де мені взять скільки грошей? Вашої тисячі не хватить на їбучі памперси. Володимир Зеленський, паштет український, Хуторок стоїть 33 гривні. Ви що, прикалуєтесь? Ви що, сошли с ума?